Вправа 74. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 4х плюс 5y дорівнює 40. Пригадуємо, що це рівняння може перетинати вісь абсцис і вісь ординат. Спочатку знайдемо точку перетину з віссю абсцис. Отже, записуємо перша дія. Точка перетину. Точка перетину з віссю. Запишемо абсцис. Ця вісь горизонтальна, у неї y у всіх цих точок дорівнює 0. Записуємо, що y дорівнює 0. Є. Тоді як запишеться наше рівняння? Записуємо 4х плюс 5y, або 5, що множиться на 0, це дорівнює 40. Є. 5 помножити на 0 це буде 0, то 4х у нас дорівнює 40. Щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 4. 4х поділити на 4 це буде х дорівнює. І праву частину 40 ділимо на 4. Є. Х тоді дорівнює 40 поділити на 4 це буде 10. Ну що ж, ми знаємо тоді, що це буде точка, так і пишемо, що це буде точка, у якої х дорівнює 10, а y дорівнює 0. Ну а зараз знаходимо точку перетину з віссю ординат. Це вертикальна лінія у всіх цих точок на вісі ординат х дорівнює 0. Записуємо друга дія. Точка перетину. Перетину з віссю ординат. Так, записуємо, що х у нас у цьому випадку дорівнює 0. Тоді наше рівняння запишеться як 4, що множиться на 0, 4х плюс 5y дорівнює 40. 4 помножити на 0 – це 0, то одержимо 5y дорівнює 40. Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на 5. 5y поділити на 5 – це буде y. То і праву частину 40 ми ділимо на 5. Є? А 40 поділити на 5, записуємо, що y дорівнює тоді 8. Ну що ж, це буде точка, записуємо.
Точка по х 0, а по y 8. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть координати точок перетину. Перша точка у нас 0, 10, 0, а друга точка 0, 8. Є? Переходимо до другого завдання. 2х плюс 0y дорівнює мінус 16. Спрощуємо це рівняння, яке буде тотожнє 0 помножити на y, це буде 0, то одержимо просто 2х дорівнює мінус 16. Поділимо обидві частини рівняння на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. І праву частину мінус 16 ми ділимо на 2. Ну що ж, частка буде від'ємна, пишемо х у нас дорівнює мінус 16 поділити на 2, це буде 8. Ну що ж, що означає, що х дорівнює мінус 8? Це означає, що для будь-якого значення y, х все одно дорівнює мінус 8. Це буде вертикальна лінія, яка проходить, перетинає вісь абсцис, тільки вісь абсцис у точці з координатою мінус 8, ну а y там, звичайно, дорівнює 0. Але тільки одну перетинає вісь. Справа в тому, що іншій осі вона паралельна вісі ординат. Отже, записуємо, що пишемо тоді, що графік рівняння, або отже пишемо. Отже, графік рівняння перетинає тільки вісь абсцис у точці, записуємо мінус 8 і 0. Є? Ну що ж, отже, ми записали, що перетинає тільки вісь абсцис, то записуємо відповідь. У нас буде тільки одна точка перетину, це мінус 8 та 0. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. 3y дорівнює 6. Тут так само обидві частини рівняння спростимо, поділимо на 3. То одержимо, що y дорівнює праву частину 6 ми також поділимо на 3. Або y дорівнює 6 поділити на 3 це 2.
Виходить, що для будь-якого значення x, y все одно буде дорівнювати 2. Це буде горизонтальна лінія, яка паралельна вісі абсцис, але буде перетинати тільки одну вісь ординат. У точці, в якої y дорівнює 2, ну а x, звичайно, дорівнює 0, це є точка, що належить вісі ординат. Отже, записуємо тоді, що пишемо графік. Отже, графік рівняння перетинає тільки вісь ординат у точці. Записуємо. Отже, там х у нас дорівнює 0, а y дорівнює 2. Є. Записуємо відповідь. У нас точка перетину єдина, це 0 і 2. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження точок перетину графіку з осями координат. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.